А «Маєш рацію» я пишу тут, тому що у мене ціль, крім того, що я весь такий тут е, якісь розумні речі розбираю, е, і я хочу, щоб мені весело було. Я люблю гарний аристократичний тонкий підйоб, який не всі розуміють. І для мене <laughs> написати «Маєш рацію» — це іменно отак от гарно, класно під'їбати. Ну, це смак, це, це не для всіх. Це не для всіх. І от переслідуючи цю ціль, я пишу «Маєш рацію». І в мене просто є підказочка для... не для всіх в закріпі. Ну, вона досить явна, але ну, бо люди... От якраз мені поверхневі люди не цікаві, це для них фільтр. І поверхневі люди не зайдуть на мою сторінку, не прочитають закріплене, не задумаються, чому воно закріплене. Тому що той, хто зрозуміє цю філософію, оцю от, оцей смак, хто зрозуміє, оце прям мої люди. Їбать. От з цим я готовий йти до кінця, будувати дуже серйозні, складні речі, там, дорогі, йти багато копатись, там, будувати бізнес і так далі. Оце, оце мої люди. І це мій такий фільтр на поверхне... Я не люблю поверхневих людей. Мені не подобаються прості побутові теми, за якими не стоїть глибина.